Низька вартість навчання в автошколі або чому автошколи занижують вартість теоретичного курсу навчання. Друзі, тут криється дві причини. Перше, отже, коли ви приходите в автошколу, тому що ви подивилися, що там в них вартість дешевша, ніж в інших конкурентів, ви приходите до них записуватися на навчання, але виясняється, що така низька вартість теоретичного курсу навчання лише за умови, якщо ви в них берете повністю весь курс навчання, включаючи водіння. Тобто ви насправді нічого не економите, те, що ви зекономили на теорії, вони просто цю вартість розкидають на всі заняття з водіння. Тобто це є рекламний хід, і це є перша причина. Ну а друга причина, яка є найважливішою, досить часто через неякісне навчання учні не хочуть йти навчатися в ту автошколу, і потім автошкола для того, щоб якось заманити нових учнів до себе, знижує вартість навчання, тому що вже і так до них ніхто не хоче йти вчитися, тому що вже репутація, розголос пішов. Тому будьте уважні, коли ви ведетеся на дешеву вартість теоретичного курсу навчання. Це вже є перший такий сигнал, що там щось може бути неякісно. В нашій автошколі чесна ціна. Ми зразу оголошуємо, що вартість теоретичного курсу навчання 6 тисяч гривень, і це зараз є досить таки, в принципі, низька ціна на ринку. Тому якщо ви хочете навчатися якісно, я вас запрошую до нас на навчання. В нас онлайн навчання, учні навчаються з усієї території України офіційно, з реєстрацією. Групи у нас стартують кожних 3 тижні, і після цього ви зможете складати іспит в найближчому до вас сервісному центрі. До зустрічі у нас на навчанні.